Четвертий рік очолює виробничий сільськогосподарський кооператив «Злагода» в Полтавському районі Віталій Масляк. Нещодавно керівник відзначив 45-річний ювілей. За словами пана Віталія, найбільше досягнення підприємства – це люди. Нині там працює близько 230 осіб.
Стараємося підбирати також таких кадрів, які з вогоньком підходять до роботи, є бажання працювати і заробляти. В оренді знаходиться 3900 гектар землі. Утримуємо тваринництво, це 600 голів дійного стада, саме більше поголів'я дійних корів у нас в районі. Також невелика свиноферма у нас є і невелика птахоферма, де інкубаційне яйце ми випускаємо.
Сільськогосподарський кооператив «Злагода» має чималі потужності – власну пекарню, олійницю, мельницю, будівельну бригаду. Займаються також рослинництвом.
Сіємо ми соняшник, як і всі, я думаю, це не секрет, кукурузу на зерно, кукурузу на зелений, на силос, сою, горох, пшеницю, ячмінь, ну і також багаторічні трави, кормовиробництво.
Господарство має три молочно-товарні ферми. В селі Бугаївка майже реконструювали корівник на 100 корів. На оновлення приміщення спрямували близько 2 мільйонів гривень. Закупили нове обладнання, зробили капітальний ремонт, замінили вікна, провели молокопровід.
У нас на фермі дуже молодий колектив. Всі працюють добросовісно, покладають всі свої зусилля на те, щоб надоїти побільше молочка, а як надоять більше молочка, зароблять побільше і грошей. Зараз на сьогоднішній день на нашій фермі 182 корови фуражних. Ну, якщо взяти, то ми зараз доїмо на коровку 19,5. Це в цей період зимовий, це дуже добре.
Пані Галина працює в господарстві із 1983 року. На фермі жінка була техніком штучного осіменіння, фельдшером, а потім стала завідуючою. Говорить, в свою роботу потрібно вкладати душу.
Подобається, бо це працюєш із тваринами, вони теж живі, які хочуть кожен день і їсти, і покормити, і вправити їх потрібно. Немає, в нас суботи, неділі немає. Це тварини, яким потрібно кожен день догляд.
У господарстві є дві тракторні бригади. Цьогоріч закупили нову сучасну техніку, що значно покращує продуктивність праці.
Один такий трактор заміняє як мінімум три наших двосильних тракторів Т-150. Тобто вони вдвох практично в минулому році накрили нам Дискування, оранку і передпосівну культивацію. Ну, ще, правда, не сіють, бо сівалочки ще не закупили.
Вадим Слизько на землі працює з 15 років, оволодів майже всією технікою. Чоловік знає досконало цю кухню, говорить, що для ефективної та якісної роботи необхідно пробувати себе у різних напрямах.
Працював помічником комбайнера, трактористом, комбайнером на комбайні Дон 1500. Займали ми перві місця по господарству, намолочували близько тисячі, 1500 ранніх зернових, молотили кукурузу, соняшник, горох, ячмінь, суміш, озиму пшеницю, сіяли, на сівалки працював.
Нині підприємство успішне, є до чого рости, каже керівник Віталій Масляк, але не вистачає розуміння з боку влади, адже в сучасних умовах важко вести бізнес.
Системний підхід в будь-якому випадку потрібен, його зараз нема. Бізнес на землі – це трохи неправильно, мабуть, цим треба жити землею. Тут і живеш, і працюєш, і земля дає можливість жити і щось заробляти, і виховувати дітей. Щоб добитися якоїсь справки, відповіді, це в будь-якому випадку треба чекати, бігати з одного кабінета в інший, тратити на це час, енергію працівникам нашим.
До сільськогосподарського кооперативу «Злагода» постійно звертаються люди з різними проханнями. Працівникам господарства надають безпроцентні кредити, а також здійснюють 100% виплату за майнові паї. Нині господарство – одне із найбільших платників податку в Полтавському районі.